Вітаю, друзі! Вирішив все ж таки знайти час і зайнятися приборами освітлення та світлової сигналізації. Ну, покажчики поворотів. Ну, як бачите, фар нема. Я вже так давно їжджу. Це коли підварував цей капот, то я все познімав. Ну і поки це все в мене тут знаходиться в коробці. Що я хочу зробити? Не просто все назад поставити, а трохи модернізувати. Значить, ну давайте по, по фарі. Ось фара одна ціла, одну я розібрав. Ось така фара. Незрозуміло, для чого тут отвір, в який пил потрапляє. І тут усе, ну, запилене таке, брудне. Я одну фару розібрав. Цей відбивач, це металевий, я думав, що пластик. Так. Ну, в принципі, все нормально. Тут ось ущільнююча така гумка, скло. Ну, все якби нормально, але, але тут лампочки використовуються на дальнє світло двадцять один ват і на ближнє п'ять ват. Ну, п'ять ват це габарит просто. Там від е, цієї потужності освітлення, ну, нічого не видно. І для дальнього світла двадцять один ват, ну, це має бути на ближнє світло така потужність, а не на дальнє. І конструкція, яка конструкція цієї фари? Ось такий патрончик. Просто він вставляється сюди, ну так щільно, і все, він тримається. Проводи із перерізом з таким, що не відповідає навіть і потужності двадцять один ват. Тут дуже тонесенькі проводки, треба товщі використати. Я думав, чи перепаяти, і це як було вставити, а потім я подивився, що від мотоцикла Іж, ну, старого зразка, там у мене від Юпітера другого, третього такі фари, ну, в мене краще ще є. Це я просто для зразку взяв цей відбивач світла.
І він чітко сюди вставляється. Тобто мені треба лампочки відповідні знайти і використати оці відбивачі. Ну, а сюди ось габарит вставити, ну і ближнє дальнє світло. Лампочки такого типу є п'ятдесят ват на дальнє світло і, мабуть, двадцять один ват на ближнє. Оце буде чудово фара працювати, світити, і щоб лампочку замінити, то ну, просто зняв, вставив іншу. А тут, щоб лампочку замінити, це треба повністю фару розбирати. Ну, от таке щось мені не подобається. Так, і, ну, але цими фарами я трошки пізніше буду займатися, коли лампочки дістану. І тепер що по показчиках поворотів. Так, зараз. Ось це рідні показчики поворотів. Тут ось лампочка стоїть, відбивача ніякого тут зовсім нема. Ну і воно таке, таке собі. Я щось захотів трошки це переробити і встановити ось такі показчики поворотів. Тут, звичайно, треба заварити зайве. Ось отак. Ну, мені <laughs> щось подобається отаке. У мене ці показчики поворотів ось є. Тут у мене три, три такі. Ось дивіться, у цьому склі навіть там отвір не пробитий. Це скло нове. І це також нове. Ну, це стареньке. І треба мені із трьох оцих зібрати два. Ну, тут усе нормально, тільки ось тут у фарбі фарбу зачистити. Це або заполірувати, або пофарбувати, ну, зачистити гарно. Так, а тут ось, це я не знаю, звідки у мене навіть ці показчики поворотів. Мабуть, коли колгосп проспався, то це я в гаражі у колгоспному знайшов це, забрав.
А скло, звідки в мене нове, це, мабуть, же від іжа із поворотів коляски. Мабуть, це того ж розміру, тому що ці скельця в мене були. Ну, а це, мабуть, із отак у збори я й забрав. Значить, дивіться, ось тут, в якому стані. Тут нема куди лампочку закріпити. Ну і тут усе відгнило. Але тут корпус цілий, тут гарний корпус. А отут, тут є ось усе це, куди лампочку вставляти, але корпус розломаний. Ось і в такому стані. Тобто з цих двох треба мені один зробити і, ну і цей привести в порядок. До речі, я в інтернеті дивився, ну це повороти від старих радянських машин. Там ГАЗ, ЗІЛ, і на КРАЗах, мабуть, такі використовувались, на при причепах також стояли. Ну, раніше багато де використовувались такі за радянських часів. І навіть, що дивно, навіть і зараз це все продається. В збори продається, можна купити, можна скло окремо купити. І навіть у мене ось тут є оті гумки ущільнюючі. Ось воно так вставляється. Ну, без хвостиків тільки в мене. Навіть і, і ті гумки можна все придбати. І тут уже, щоб замінити лампочку, відкрутив два гвинтики, все, лампочку замінив. А тут воно цими болтиками, воно кріпиться до капоту. І щоб лампочку замінити, то також треба повністю все це розібрати. Ну і мені просто, ну якось мені захотілося це поставити. Так що поки спершу займусь відновленням у цих показчиків поворотів.
Ну і ось результат відновлення старих радянських покажчиків поворотів, які я буду використовувати на своєму тракторцю. В гарному стані тепер вони. Тут ось плюсовий провід під'єднується ось до такої деталі. Більше такої деталі в мене не було, щоб використати на цьому повороті, то я тут ось такі використав конектор тато під відповідний конектор мама. Так, ось такі мають чудовий гарний вигляд. Так, і тепер щодо цих гумових деталей. У мене вони ось так. Тут ще має бути такий хвостик. У мене їх нема. Тут великий отвір, ну який, мабуть, я тут так, може, суперклеєм, якщо вдасться, то склею. Якщо так лишати, то буде бруд туди, пил потрапляти. І якщо під капотом мийкою мити, то вода буде затікати. Ну, навіщо воно? І ось тут внизу я прорізав отвір. Ну, якщо так лишити, то щоб вода хоч відтікала, якщо мити мийкою. Ну і буде сюдою провід заходити для підключення цих покажчиків поворотів. Ну і ці покажчики поворотів вже готові для встановлення на мій тракторець, але для них треба ще на капоті підігнати посадочне місце. Як встановлювати буду ці покажчики поворотів на свій тракторець, це, мабуть, покажу в наступному відео. Тут чимало роботи, щоб цей отвір зменшити і воно все було тут гарно. А зараз щодо фар. Я хотів повністю оці фари від мотоцикла Іж. Ось ця взагалі у чудовому стані. Сюди вставити. Ну, та і все. Щоб використати, до речі, тут я навіть і лампочку ось виявив. Ця лампочка якраз, яка мені і треба, дванадцять вольт, п'ятдесят плюс двадцять один потужність. Яку ж я виявив проблему, що не можна мені використати оці фари від мотоцикла для свого тракторця. Ось я одну фару сюди вставив. До речі, тут скло трошки в діаметрі більше, ніж оце із рідної фари. То в цей обідок воно тут не зовсім і встає. Ну, обідок можна підігнути, у цьому не проблема. Але Ці фари, дивіться, наскільки вони вищі. Тут таким ніби конусом, пірамідкою такою догори відбивач цей. Ось. А тут, а тут набагато нижче. Тут якби зрізана куля. Навіть може ще й і нижче. Тут, мабуть, вона трохи приплюскнута. Ну, тобто ось. І чому мені це так важливо? Зараз я це встановлю на трактор і поясню вам. Справа в тім, що в мене на тракторі тут встановлений бачок гідравлічної системи. І коли я ось капот, я там не прикрутив, хоч би не відпало. Так, капот став. І дивіться, тут, мабуть, не видно нічого. Ну, тут багато вільного місця, де ця рідна фара. А тут, де від мотоцикла Іж, напевно, нічого не видно. А, ну ось видно. То там, ну ось майже до цього доходить, до бачка. Але ж, коли оцю кришечку поставити, то воно упирається. Так. Зараз ось із кришечкою. То все. Капот навіть не закривається. Там уже уперлось. Тож як мені вирішити цю проблему? Очевидно, що цю фару я не можу використати на своєму тракторцю. І з цією кришечкою, то воно упирається у бачок гідравлічної системи і навіть капот не закривається. Бачок змістити я не можу, там стартер, місця мало. Якби я раніше знав, що буду замінювати фари, то коли я цю гідравлічну систему всю проєктував, робив, то бачок би я зробив би меншого об'єму, трошки коротший. Тут об'єму для оливи гідравлічної цілком би вистачило і було б місце для фар, щоб нікуди воно не впиралось. Ну, але вже є як є, бачок перероблювати не буду, то треба щось думати, як все ж таки вийти з цього положення. Що я думаю зробити? Я хочу оці ось деталі, ну, куди встановлюється лампочка, використати на оцих рідних рефлекторах.
Я думаю, що трохи виграю у висоті. Ну, а якщо все ж таки цього буде замало, то буду щось уже далі думати. Ну, а поки я буду знімати оці деталі із цих рефлекторів з мотоцикла і сюди використовувати на рідних його відбивачах. З цього відбивача або ж рефлектора від мотоцикла Іж я від'єднав ось цю частинку для кріплення лампочки. Це рефлектор від мототрактора рідний. Від нього я відрізав цю частинку, куди вставлявся патрон для лампочки. Ось так має вигляд. Ну, ще треба підігнати напилком гарно посадочне місце. Ну і потім розвальцювати і закріпити цю частинку для лампочки. Підігнав гарно посадочне місце у цьому рефлекторі під оце кріплення для лампочки. Напилком працював з тієї сторони, щоб не задрати хромоване покриття, не порушити його. Тут іще має бути ось такий виступ невеличкий. Це ось тут є такий паз, воно має туди отак зайти, ну, щоб не було проворачування. Так, ну і зараз це вставлю, розвальцюю, ну, тобто гарно це закріплю, ну і покажу вам остаточний результат. Тут у мене ось такий помічник, Пушуня. Без нього я б не справився. Ну і зараз покажу вам результат нашої з Пушком роботи. Рефлектор рідний мого мототрактора перероблений під ось таку лампочку. Так. Ось. Ось такі лампочки будуть використовуватись на п'ятдесят і двадцять один ват. п'ятдесят на дальнє світло і двадцять один на ближнє. Ну, а сюди габарит я, мабуть, не буду ставити, хоча можна тут розсвердлити ж, більше отвір зробити під лампочку габарита. Але, ну, навіщо для мототрактора оцей габарит? Ну, якби я оці рефлектори використовував, то, звісно, тут я б вставив, в мене є ті патрончики під ті отвори. Ну а тут я, скоріш за все, просто скотчем заклею та і все. Тобто ось такі фари буду зараз збирати. Так, одна перероблена фара зайняла своє місце. По висоті ось так виходить, але це ще без цієї кришечки. Ну, можна тут іще і з кришечкою трохи її допрацювати, щоб не оці контакти під болтики, куди просто провідки вставляються, а їх прибрати. І, мабуть, я це ще перероблю. Ну, але давайте спершу перевіримо, як воно буде на тракторі в такому стані. Звичайно, що я не хочу відмовлятись від використання оцих лампочок. Якщо і це не допоможе все, що я назвав, то тоді будемо щось інше шукати рішення. Так. Так, здається, уперлось. Так, уперлось, але уперлось саме на те, куди провідки вставляються для фіксації, на тих затискачах. Тобто, якщо ті затискачі прибрати, то, мабуть, буде все і нормально. Ці контактні затискачі з цієї кришечки я прибрав. І давайте перевіримо, як воно зараз буде. Так, на своє штатне місце поставив. І закриваємо капот. Так, капот закрився повністю, як і має бути. Так, і що тут у нас? Так, ну, здається, там уперло ще ні. Так, тут навіть трішки вільного ходу є. Це добре. Так, значить, можна вже там нічого більше не перероблювати. Щоб це відео не було дуже довгим, на цьому буду завершувати. Це буде перша частина, ну а продовження буде вже в наступній другій частині. Все підключимо і перевіримо, як буде працювати. Ну а поки на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.